Повноваження комісії є уповноважені. Приступимо до першого питання. Про затвердження програми захисту населення територіальних і територій від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру на території Судилківської сільської ради Шепетівського району Хмельницької області на 2026-2030 роки.
Віктор Васильович.
Шановні члени комісії, протягом 21-25 років на території діяла програма захисту населення і території від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру.
Васильович, сядьте за стіл, будь ласка.
Виконання даної програми відбувалося згідно чинного законодавства.
Не чую.
Протягом 2021 року було використано коштів 1 мільйон 150 тисяч гривень. Протягом 2022 року 1 мільйон 461 тисяча гривень, 2023 року 1 мільйон 834 тисячі гривень, 2024 1 мільйон 737 тисяч гривень і 2025 року 1 мільйон 753 тисячі гривень. В основному ці кошти йшли на утримання місцевої пожежної команди, зарплата, запчастини, матеріальне забезпечення і придбання там матеріалів, ресурсів для матеріального резерву. У вас є табличка, якщо, я думаю, немає перечисляти всі ці види витрат.
У нас є, да. Не треба перечисляти, да.
Вони розписані за кожен рік детально.
Так.
Також по цій програмі було використано кошти по закладам освіти. Кошти ці були використані на пожежне спостереження, перезарядку вогнегасників, встановлення пожежної сигналізації та просочення даху, придбання обладнання для пожежогасіння, поточний ремонт блискавкозахисту. Ну, є необхідність перераховувати 21, 22, це ділиться на заклади дошкільної освіти, загальної освіти.
Немає. Нема. Ми прочитаємо, у нас є, да.
Ну і в зв'язку з закінченням терміну дії даної програми нам необхідно затвердити програму захисту населення і території від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру на території Судилківської сільської ради Шепетівського району Хмельницької області на 2026-2030 роки. Ну, дана програма у вас є. На виконання даної програми передбачено загальний обсяг фінансових ресурсів, необхідних для реалізації програми, всього 15 мільйонів 911 тисяч гривень. В табличці додатку 1 до програми розписано по роках суми, які ми плануємо використати. В основному це йде розподілення коштів на створення матеріальних резервів, на проведення ремонту та утримання захисних споруд цивільного захисту в готовності, заходи з удосконалення системи оповіщення цивільного захисту, І у нас далі йде виділення коштів для приведення будівлі одиноких престарілих громадян в належний протипожежний стан, а також забезпечення пожежної безпеки закладів освіти. Прошу членів комісії проглянути дану ситуацію і затвердити.
Члени комісії заслухали звіт і програму на 2026-2030 роки. Пропонується дану програму, як то ми там її, на затвердження сесії, да, сільської ради.
На затвердження. Угу. Угу.
Хто за? Не утримався. Рішення прийнято. Слідуюче питання про програму соціальної підтримки осіб, які захищали та захищають незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України, членів їх сімей, сімей загиблих, померлих захисників і захисниць України та деяких інших категорій осіб на 2025-2028 роки в новій редакції.
Я. Виникла потреба в затвердженні програми в новій редакції. Я поясню чому. Дуже багато останнім часом проводиться заходів, на які запрошують членів родин загиблих, дітей і дорослих, членів родин сімей діючих військовослужбовців, захисників і захисниць. Тому я розпочну з додатку номер 3 і повернуся так от до паспорту програми. Додаток номер 3 – порядок, саме назва порядку. Ми внесли деякі фрази, які нам забезпечать, в принципі, безкоштовний проїзд на поминальні заходи, до місць паломництва, духовних центрів на території України та до місць проведення мистецько-культурних заходів для членів сімей військовослужбовців ЗСУ та інших військових формувань України, захисників і захисниць України, загиблих, померлих під час захисту України від військової агресії РФ проти України. І ще одне з тексту, який у нас був раніше в програмі. Ми забираємо фразу «організувати перевезення не більше двох разів на рік». Ми забираємо не більше двох разів на рік, бо тут багато разів на рік.
Угу.
І ось, наприклад, в найближчому майбутньому, 24 лютого, відбудеться День національної молитви, а 22 січня, дякую за підказку, у нас, якщо не буде ніяких змін, Бойове братерство України проводитиме нагородження діток загиблих героїв, наших земляків, кулончиком пам'ятним срібним «Батьківське серце». І прийдеться знову довозити і дорослих, і дітей.
Звичайно.
Тому потрібно звернути увагу ще на перелік заходів і завдань, а саме пункт 9, де ми прописуємо, що відповідальність за Відповідальний виконавець Судилківська сільська рада 9 пункту і відділ освіти, культури, молоді, спорту та туризму Судилківської сільської ради. Тут дев'ятий пункт – забезпечення організованого безкоштовного проїзду, якраз те, що я озвучувала перед цим. І необхідна сума видатків, пункт 5, табличка, фінансування витрат на забезпечення організованого безкоштовного проїзду на, знову ж таки, поминальні заходи до місць паломництва, духовних центрів на території України, до місць проведення мистецько-культурних заходів, членів сімей військовослужбовців ЗСУ, інших військових формувань України, захисників і захисниць України, загиблих в дужках померлих під час захисту України від військової агресії РФ проти України 80 тисяч гривень.
Ми затверджували 30.
Збільшуємо суму.
Угу.
І відповідно в додатку третьому у нас стояло 30 тисяч, ми їх змінюємо теж на 80 тисяч.
Тому виникла потреба. Так. А, так, четвертий пункт, вибачте.
Угу.
Якщо інших питань, заперечень немає, тоді виносимо дане питання на розгляд слідуючої сесії і прошу проголосувати. Хто за? Всі за. Рішення прийнято. Слідуюче питання про внесення змін до бюджету Судилківської сільської територіальної громади на 2026 рік.
Галина Олексіївна.
Шановні члени комісії, згідно постанови Кабінету міністрів України від 26 грудня 2025 року номер 1764 Судилківській територіальній громаді передбачена освітня субвенція на 26 рік на виплату заробітної плати педагогічним працівникам в сумі 38 мільйонів 727 тисяч 200. Це на січень-червень. Згідно постанови Кабінету міністрів від 26 грудня 2025 року номер 1763 передбачено у державному бюджеті для підвищення престижності праці у сфері освіти в частині здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти в сумі 4 мільйони 282 тисячі гривень, теж січень-червень. Також постановою Кабінету міністрів України від 29 грудня 2025 року номер 1753 передбачено субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти на 2026 рік в сумі 1 мільйон 423 тисячі 900 гривень, це січень-травень. Згідно наказу Хмельницької обласної військової адміністрації 24 грудня 2025 року номер 180/2025 Н про обласний бюджет Хмельницької області на 2026 рік Судилківській територіальній громаді виділено кошти в сумі 978 тисяч 800 гривень на оплату праці з нарахуваннями педагогічним працівникам інклюзивно-ресурсного центру. Враховуючи вище сказане, потрібно збільшити обсяг доходів та видатків бюджету громади на суму субвенцій з державного та місцевого бюджетів.
Зрозуміло.
Це зарплата педагогам, то, що ми в бюджеті не затверджували, і
Угу.
Бо не було ще не було цих субвенцій, пізніше розподілили, і
харчування. Да, не було розподілу.
Угу.
Да.
через це ми мусимо зараз її уточнити.
Ми маємо зараз після комісії, ми її маємо розглянути на виконавчому комітеті для того, щоб почати виплату заробітної плати, а в подальшому ми це рішення так само виконавчому комітету винесемо на затвердження сесії.
Сесії.
Пане Миколаївна, можна питання? А дошкільникам будуть кошти?
Угу.
Дошкільникам було передбачено в бюджеті.
Да?
Так.
Місцевому, так. Да.
Да.
Бо це місцеві кошти, це не субвенційні.
Місцеві кошти було передбачено.
Якщо інших питань заперечень немає, тоді виносимо дане питання на розгляд виконавчого комітету і подальшому затвердження сесії. Хто за? Немає за. Всі. Ой, немає проти. Рішення за. Переходимо до слідуючого питання. Про внесення змін до рішення Судилківської сільської ради від 13 грудня 2019 року про створення комунальної установи Судилківський інклюзивно-ресурсний центр Судилківської сільської ради Шепетівського району Хмельницької області.
Шановні члени комісії, дане рішення розглядається з метою забезпечення процедури призначення директора комунальної установи Судилківський інклюзивно-ресурсний центр. Справа в тому, що у нас директор Столярчук Тетяна Ростиславівна, з нею був укладений контракт. У лютому місяці завершується строк, нам необхідно провести конкурс. Оголошення вже висвітлено все, але пройшли зміни в сам порядок дії установи і внесено там в частині строку контракту. Зараз укладається контракт на 6 років. Тому даними змінами внесено в сам пункт, де затверджено було положення про порядок проведення конкурсу на посаду директора. Крім того, в додатках до цього положення була вказана постанова, яка на сьогоднішній день вже втратила чинність, тому оновлено нормативні документи. Весь порядок він той самий, лише змінено в частині, як висвітлюється сам конкурс і на який термін укладається контракт.
А попередньо на який термін вкладався?
Було 3 роки, і можна було додатковою угодою продлити. А зараз уже, якщо термін 6 це максимальний, ми мусимо оголошувати
А зараз не можна.
Мінімальні.
максимально 6 років. Ну, було 3.
Він не менше, то він же менше ж не може бути.
Дві каденції по 6.
Чи може менше?
Більше не може бути, як 6, я так зрозуміла.
А може бути менше, ніж 6 контракт
Ні,
Може бути
укладався?
там прописано 6 років чітко.
менше.
Ага, тобто не максимально, не мінімально, а тепер він може тільки бути 6 років контракт, на 6 років.
Було 3, а да. 6 років.
Тобто не на менше не можна укладати і не на більше.
Не більше. Ну, думаю, якщо людина працювала, вона задовільняє, то чого
Ні,
Ну, документ,
знову
це хороший спеціаліст.
да.
стресувати, через конкурс проходити?
Ні, це процедура така.
Це процедура, вона змушена її пройти.
Це ми не маємо права.
Ні, я вже зрозумію, що це що процедура.
Да, нам потрібно до 20 лютого Провести конкурс, там на всю процедуру дається 45 днів, 30 днів йде зараз до 16 грудня, до 16 січня, перепрошую, оголошено документи на подання. Далі перша комісія — розгляд документів, друга — це сам екзамен, там білети формуються, витягує білет, здає екзамен і далі співбесіда. 6 балів на
А екзамен здає кому?
Ну, комісія. Члени комісії.
члени комісії.
А члени комісії хто?
Ми місцеві.
Створюється конкурсна комісія, да, за розпорядженням голови.
А, добре, може, десь якийсь
Але зараз відео, колись ще
по
Але
відео було.
інтернету?
ні, але одна із умов, вона повинна принести сертифікат на знання української мови, і вона вже їздила в Остріг інститут, і там серйозно, це, бо є люди 9 разів дають, і 2 рази, 3,
Здала. Це відповідно до закону про освіту.
Угу.
і вона вже це здала. Бо це
Бо перший раз, коли приймали, тоді була умова. Якщо в тебе була українська мова, тобто, то ти могла, а зараз тільки повинен вже сертифікат знання.
Для керівників комунальних
вона в
Да.
установ вимога.
установі. І так само для директорів зараз шкіл і садочків та сама умова. І для поліцейських я це чую.
Ну, для всіх зараз, для керівників бюджетних державних структур, да, мають бути
Державним службовцям.
Обов'язково, хоч і той Хмельницький, ну де є ці
сертифікат знання державної мови.
Угу.
центри такі, які видають.
Зрозуміло. Тоді дане питання виносимо на розгляд слідуючої сесії Судилківської сільської ради і прошу проголосувати.
Угу.
Хто за? Все. Більшість за, рішення прийнято.
Дякую.
Як це доїхати, що не знаю.